Дорогі брати і сестри, притча про виноградник є основною темою сьогоднішньої літургії. Цей сюжет, як ми чули з першого читання, є і в Старому Завіті, і в Новому. Його використовували спочатку пророки, а потім Ісус, промовляючи про любов Бога до свого народу. Кожна охрещена людина повинна бути таким виноградником Господнім і приносити плоди, передусім приймаючи Ісуса і слідуючи за Ним, прищеплюючись до Нього, до істинної виноградної лози, поза якою тільки смерть. А хрещення – це, власне, то прищеплення, це печать вічного життя. Віруючи, що збереже печать до кінця, тобто залишиться вірний обітницям свого хрещення, зможе відійти зі знаком віри. В Новому Завіті важливо, що виноградником Господнім є не тільки народ, який Бог обрав і полюбив, але й народ, якого Він обрав і полюбив у Христі. Народ, прищеплений до того, котрий сказав: «Я є справжня виноградна лоза, а мій отець виноградар. Я є виноградна лоза, а ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого», як читаємо в Євангелії від Йоанна 15 розділі. Святе хрещення є основою всього християнського життя, є дверима, які відкривають доступ до інших святих таїнств. Хрещення разом із миропомазанням, конфірмацією і Євхаристією становлять таїнство християнського втаємничення. Через хрещення ми звільнюємося від гріха і стаємо членами тіла Христового, містичного тіла Христового, тобто церкви. Охрещена людина, прищеплена до Христа, у хрещення уподібнюється до самого Христа. Тому називаємося християнами. Хрещення позначає християнина незнищальним духовним знаменом, яке означає його приналежність до Христа.
Цього знамена не може знищити жодний гріх, хоча з приводу гріха хрещення може і не приносити плодів спасіння. Хрещення дається раз і назавжди, одноразово, і воно не може бути повтореним. Вірні, прищеплені до церкви через хрещення, набувають сакраментального характеру, який їх, тобто нас, освячує для участі у християнському релігійному житті. Печать хрещення дає здатність і зобов'язує людину до служіння Богові через живу участь у житті церкви, тобто літургії. Свідчачись власним життям і ревною любов'ю, люди виконують завдання хрещення. Ставши членом церкви, охрещений вже не належить самому собі, лише тому, хто заради нас помер і воскрес, віддав за нас своє життя і воскрес. Відтепер хрещена людина покликана коритися, служити у спільноті церкви іншим людям. Тому хрещення є джерелом відповідальності та обов'язків, християнських обов'язків. Охрещений має право приймати святі таїнства, живитися Словом Божим і отримувати іншу духовну допомогу церкви. Одночасно охрещені <clears throat> ми покликані сповідувати перед людьми віру, яку отримали від Бога за посередництвом церкви. Повинні брати участь в апостольській і місіонерській діяльності Божого народу, дбаючи про спасіння для всіх. З води хрещення народжується єдиний Божий народ Нового Союзу, який виходить за всі природні або людські межі націй, культур, рас і стать. Як читаємо в першому листі до Коринтян, 12 розділ, всі ми охрещені одним духом в одне тіло. Через хрещення ми стаємося учасниками священства Ісуса Христа, Його пророчої і царської місії. Як читаємо У першому листі святого апостола Петра: «Ми рід вибраний, царське священство, святий народ, люд придбаний, аби звіщати чесноти того, хто нас покликав із темряви до дивного Його світла». Хрещенням відпускаються усі гріхи, первородний гріх і всі особисті гріхи, а також всі кари за гріхи. Отож в охрещених не залишається нічого, що могло би перешкодити нам увійти до Царства Божого. На жаль, у охрещених у нас залишаються певні дочасні наслідки гріха, такі як страждання, хвороба і смерть, чи невід'ємні від життя недоліки, такі як вади характеру, а також схильність до гріха, яку ще називають пожаданням. Пожадання залишене нам, щоб ми його поборювали, воно не може зашкодити тим, хто йому не попускає, а мужньо опирається з допомогою благодаті Ісуса Христа. Саме завдяки цьому кожен, хто буде належно боротися, отримає свою нагороду. В цій боротьбі нам допомагає участь у святих таїнствах, у хрещенні, конфірмації, Євхаристії, покаянні, єлеопомазанні, рукоположенні, подружжі. Кожне з цих таїнств своїм способом нас освячує, поєднуючи з Христом, який ці таїнства встановив. Сам Господь вчить, що хрещення необхідне для спасіння, тому Він наказав своїм учням проповідувати Євангеліє і хрестити всі народи. Церква не знає іншого засобу, крім хрещення, щоб забезпечити вхід до вічного блаженства. <clears throat> Тому церква виконує Господній наказ, відроджуючи з води і Святого Духа всіх, хто хоче охреститися. Бог зв'язав спасіння із таїнством хрещення, але сам він не зв'язаний своїми таїнствами. Церква завжди мала глибоке переконання в тому, що якщо хтось зазнає смерті за віру, не отримавши раніше хрещення, але маючи намір охреститися, він стає охрещений своєю смертю для Христа із Христом, тобто хрещення кров'ю, як і хрещення прагненням, приносить плоди хрещення, не будучи таїнством. Христос помер за всіх, тому кожна людина, яка хоч і не знає Євангелія Христа і Його церкви, але шукає правди і виконує Божу волю настільки, наскільки її змогла пізнати, може бути спасенною. Можна припустити, що ці люди виразно прагнули би хрещення, якби знали про його необхідність і про його існування, незбагненне Боже милосердя. Це чудово ілюструє історія сестри матері Терези з Калькути, вже блаженної матері Терези, яка знайшла на вулиці помираючого індуса. Вона побачила в його обличчі страждаючого Христа. Вона забрала його до лікарні, якою керували сестри, і з великою любов'ю промила його рани на тілі, по яких кишили черв'яки. Індус, який побачив любов в очах тієї сестри, сказав такі слова: «Дай мені того Бога, якого маєш, тому що я бачу, що твій Бог добрий». Сестра розповіла йому про Христа, про його вчення. Запитала пізніше помираючого, чи ти хочеш належати до Христа? Той відповів: хочу. Вона охрестила його водою. Я хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, вводячи його до спільноти Христової. Незабаром цей чоловік помер, але помер зі спокоєм на обличчі, тому що знав, що належить до доброго Бога. Нехай Бог нам допомагає, щоб ми були добрими свідками до благої вістки, доброї новини Ісуса Христа, Євангелія Ісуса Христа, своєю любов'ю і милосердям, до яких ми покликані через хрещення, щоб ближні і в нас могли побачити любов Христа, яка є найпрекраснішим свідоцтвом, щоби інші, дивлячись на наше життя, прагнули йти за Христом в повноті Його об'явлення, яке ми маємо в церкві.
Як читаємо на завершення Євангелія від Матея, 28 розділ. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я заповів вам. І у Євангелиста Марка в 16 розділі читаємо: хто повірить і охреститься, той буде спасений, а хто не повірить, той не спасеться. Визнаймо ж ми нашу віру.